Ми спимо, а я, поки він спить, я трішки тут земельку підпушу. Уже можна це й не робити, але все рівно є бур'ян. Я його сполю, і він піде як добриво. Дивилася одного блогера, і йому там пишуть, навіщо ви згрібаєте листя, це все виснажує землю, а так це як добриво. А я теж так, що в мене тут нема нічого. А ямочка є, не знаю, що було. А я теж згрібаю, але ж не все. От там абрикоси то лишаю, вони там в мене по полуниці розкидаються. А оце черешню згрібаю в мішки теж. Ну, воно ж теж згодиться. Так, ну оце я ось тут садила, це я для себе садила рожевий гібіскус. А його щось тут і не видно. Ой, Боже. А, тут петунія його забила і сміття. А він? А він вроді й корінці дав, маленькі-маленькі, але щось він не живий, мені здається. Тут їх було два, цей засох. Ну, а цей тикнув, може й буде. Та не мудрено. В цьому році, я ж їх і поливала. В цьому році зовсім нічого не вдавалося. От. Та така спека, хоч поливаєш. Так що я потихеньку тут трішки землю спушу, бо вона скоро буде як камінь.
А так оце вітер, і воно висуше. Та тут в основному бур'яну нема, тут пітунія. Це осіння посходила. Ну, це я, щоб не сидіти просто. Можу й посидіти трішки, звичайно. Ну, в основному можна щось робити, коли малеча спить. Так, портулак цей. Попробую його потім вивести. Він сіється і сіється. Звичайно, гарно, <laughs> але трішки і не гарно. Так, і що я хотіла? Я хотіла ще там, де в мене розбите серце, помітить. Може, хоч не напишу, але стромить треба щось, щоб я там не сполола його або не викопала. Так, оце від ціля можна забрати. Це в мене півоновидне дерево біле, здається. Так, а тут що? Да. Оце воно посаджено в 21-му році, маленьким. І ще ні разу не давало квітів. Ні, я лишу. А то я потім забуду, що це таке. Хай буде, я знайду інше щось туди. Тут мені Фенді допомагає. Ой, ще й такий портулак вредний тут усе ріс. Ну, я так буду продовжувати, поки малявочка спить. Дійшла до півонії ось і думаю, оця троянда, треба її звідси пересадити, десь, мабуть, ось сюди. Бо вони тут один одному, мабуть, заважають. Як ви думаєте, чи лишити? Як воно буде? Ну, дуже близько. Щось я не розрахувала тут. Привіт. Привіт, сонечко. Нема нічого. Нема. Ні смаколиків ніяких нема. Нема нічого. Нема нічого. А Наташа йде. Іде, щось несе. Привітик, Наталочка. Ось бачиш, все хазяйство. А він уже почув і побіг туди, думав, що ти йому принесла.
На ось.
Це треба коробочку.
Це не Айки, це тобі.
Да?
Ага.
Щас я.
Ой, що ти тут? Ой, ну що ти трешся, га? Не даси мені посидіть. Красуня. Ох ти ж красунечка. Які ви хороші. Да. Кошечка. Ти мініатюрна така, да? О, побігла.
Все, рукою.
Ага. Айчка.
Іди до мене.
Ая, що тобі будуть давати?
Іди. Ось, Аюся, ось, на.
Айчка, так не я даю, ай.
Ая, на.
Не я ж даю.
Ось.
<laughs> Дивися. О, і куди? І куди поніс? Тут же ще є.
До садка.
Айчка, обслюнявив мені коліно вже. Іди сюди. Іди ще. Іди, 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 іди. Іди, хороший.
Оце я йому давала таблетку, і він нюхає.
Ага. А, каже, я що, дурак? Я розумію. Ой, як за себе. Ну, а тепер кашу. Чи ти кашу вже однесла?
Ні, воно щас буде.
Ага, та тепер кашу. Смаколик отримав? Молодчина.
Ну, каже таке, що я їм, що я не їм.
Ну і тепер що? О, всіх обнюхаєм.
Пошли, Аюся. Пошли. Пошли, Аючка.
Все, все.
Пошли. Уже твоє время.
Наташ, ти знаєш, я небагато від тебе відстала. Ти вчора сказала, що в тебе 21 піонія. Кущ.
Ні.
А скільки? 21 ти сказала.
Ні. У мене 13.
Та ти казала 21.
Ні.
А, тоді в мене більше, в мене ж 19.
А.
Я сьогодні порахувала, думаю, скільки ж у мене? Чого я вирішила, що ти сказала так?
Ні, ні.
Думаю, ого, багато в тебе кущиків.
У мене тут 8, 10, 11 тут.
Угу.
І тут 2, 13.
А, 13, бачиш, а в мене 19. Я думаю, так, перед...
Ну, може, 19, може, я прозів, то якось можна посчитати оце стільки тут.
Да. Ага. Думаю, буду йти до тебе, порахую, скільки ж у мене півоній.
2.
І отож порахувала, о, 19, думаю, в мене менше, чим у тебе. Ну, я чогось подумала, що в тебе 21. Чогось мені в голову влізло така цифра.
Ні, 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 ні.
А ось, о, красавиця. Присусідилась тут.
Ну, чи таке ж.
Хай би була в хаті.
Ну, може, піде. Маргошка.
Ну, то ж в прошлім годі, ну воно вже ж до весни йшло, як ото в нас того ж задавили собаки. То я ж її і вносила оце, щоб вона ж і пригортала до себе. Оце трошечки, і оце виривається, біжить до дверей і нявкає страшне.
Може, біля дверей їй якесь постелить таке, знаєш, щоб.
Та вона стрибає прямо там, де в мене вода стоїть, і кричить оце ж на двір, я ж тоді відкриваю.
Ага. Відкрий.
Як боїться, чи дому, чи я не знаю.
Дурочка ти. Іди в хату, там буде тепло, і не сумно буде.